Бажаю здоров'я для початку. Мій позивний Майк, мені 27 років, командир танкового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади, підполковник Павлисько Орест Михайлович.
Скажіть, будь ласка, коли ви долучилися до Збройних сил і взагалі, що вплинуло на ваше рішення?
Я проходив навчання в Національній академії сухопутних військ у 2015 році. Ну, відповідно, почалось, скажімо так, АТО. Я ще на даний момент був у школі, після школи вирішив стати офіцером, поступити в академію. Поступив в академію, після чого 4 роки навчався, після 4 років навчання під час випуску вибрав посаду командира танкового взводу 24-й окремій механізованій бригаді. Це був 2019 рік. Після чого на прийняття посади зразу вирушив на Світлодарськ.
Чому саме танки?
Ну, бо танки сила. Можна було вибрати будь-що, але танки якось припадають до душі. Коли ти знаходишся біля танка, навіть не сидячи в ньому, він проїжджає, ти розумієш всю його потужність і силу.
Як для вас почалося повномасштабне вторгнення?
Повномасштабне вторгнення почалося, та, в принципі, як для всіх військових, повномасштабним вторгненням. Я його зустрів, скажімо так, будучи на посаді командира взводу в тій же 24-й окремій механізованій бригаді в сумнозвісному для всіх нас місті Попасна. Відповідно, все по класиці. У нас лишилась одна рота в загальновійськовому резерві командира бригади. Бригада тримала смугу там до 45 кілометрів, що буде точнішим, не пам'ятаю, бо час пройшов. Правий фланг це був Попасна, лівий фланг це був населений пункт Гірське. Почалося зранку по стандарту, по класиці. Командир бригади поставив задачу командиру роти виїжджати на вогневі позиції, відбивати штурмові дії противника. Активна фаза штурмових дій повномасштабного вторгнення на Попасній почалась десь вже на початку березня. Нас після 24 числа нас десь днів 5-6 не чіпали. Сам населений пункт Попасна дуже активно. Противник насувався великими силами, і командиром роти він, на жаль, залишився в Попасній. Командир роти прийняв рішення і розподілив нас просто 4 офіцера і кожному в пару головного сержанта взводу. І у нас по факту було 8 машин, 4 пари. Відповідно, командир бригади поставив задачу ротному висунути 2 пари туди на Попасну, на, скажімо так, на підтримку штанів нашим механізованим батальйоном. Після чого на Попасній два командири взводів зав'язалися в бій, воювали, штурмували, достойно відбивали. Як кажуть, піхота була вдячна. Ми з ротним поки знаходились в районі зосередження. І тут, по факту, скажімо так, почався мій перший бій. Ми парою, я і командир роти, він своєю парою, я своєю парою, виїхали на рубіж. Після чого поступила задача дві машини, командир роти, дві машини переміститися на інакший фланг, тому що противник перейшов там вже відповідно ротні колони, взводні колони, рубіж переходив в атаку і почав виконувати там обхід справа, обхід зліва, щоб обійти нашу піхоту. Відповідно, командир роти забрав свою машину, свого сержанта, пересунувся на лівий фланг, а я лишився на тому місці, де був. І коли поступила команда до бою, що противник під'їжджає, І тут ми почнемо з предісторії. Коли в АТО, в ООС всі стояли, відповідно, щоб чимось займатися, не просто стояти, підтримувати піхоту, виїжджати на рубежі, постійно чистились, всі знають, танкістів чистяться стволи, пушки. Відповідно, ми заставляли своїх бійців раз в тиждень, щоб пушка була чиста, щоб в будь-який момент ти міг виїхати, стрельнути ефективно, не задихатись всередині, щоб гази нормально виходили. Відповідно, ми виїхали оце на перший бій, ротний перемістив свої дві машини, а ми перед тим десь тиждень пройшов до повномасштабного вторгнення, ми гарнесенько почистили всі стволи, стволи блистіли і змастили їх, відповідно, на кінець літолом, солідолом, щоб вони були змащені. Після чого ми виїхали на оцей рубіж, і коли я поставив задачу наводчику зарядити снаряд в канал ствола, снаряд зайшов, заряд зайшов, але не до кінця, відповідно, чим не дав закрити клін затвора. І я, виходить, що я стою просто з калібром 125, я ніякого вогневого ураження не можу нанести, бо мені не досилає. Ну, ми зазвичай працювали парами, тобто один виїхав, відпрацював, поки він заряджається, відкатується, виїжджає друга машинка, працює. Відповідно, я зразу дав задачу механіку на відкат, а сержанту своєму, щоб він мене заїхав, і поки я усуваю затримку, він зліва мене прикривав. І на тому все закінчилось. Наводчик, навідник механік перестрашені до мене сказав, ну як перестрашені, зрозуміли, що просто ми стоїмо, а такою гарматою стріляти не можемо, що нам потрібно здійснювати відкат. Але я прийняв рішення, ну це були перші дні, я прийняв рішення, що ми залишаємося на місці, поки лівий танк буде стріляти, ми його будемо прикривати хоча б з 7,62 ПКТ і з 12,7 НСВТ, щоб чимось допомогти нашій піхоті. Все ж таки, ми завжди працюємо на піхоту. Оце такий був перший, скажімо так, бойовий виїзд під час повномасштабного вторгнення. В свій час сказали, що якби Маріуполь, Азовсталь не були в оточенні, то Попасна би було номером один, де противник зосередив максимум зусиль.
Тоді вам було 24 роки, коли почалась повномасштабка. Зараз вам 27, говорите. Як взагалі, яким був далі ваш шлях до командира батальйону, до такої посади? Як взагалі ця відповідальність зараз вам дається? Як ви до цього прийшли?
Ну, давайте теж з предісторією. На жаль, сталося так, що командир роти мій виїжджав на бойовий виїзд, у нас вже почалися черги, сьогодні ти виїжджаєш, завтра ти. Ну, тобто, упорядкували собі роботу і працювали. Він виїхав на бойовий виїзд, танк противника попав по ньому, поцілив. І, відповідно, нас лишилося троє, хто може прийняти роту. Я зазвичай, коли командир роти убував відпустку, відрядження, я зазвичай зразу якось так пішло, що командир роти зразу передавав обов'язки, я був тимчасово виконуючим обов'язки. Я займаюся господарством, управлінням ротою безпосередньо. Відповідно, коли командир рота не стало, нас визвав командир бригади, мене і ще двох командирів взводів, і сказав, що ну, хлопці, війна продовжується, тому комусь з вас прийдеться цей приймати роту. Зрозуміло, що зразу два командира взводу обернули голову на мене, і мені, в принципі, було зрозуміло, що це буду я. У нас був сильний колектив, сильні були бійці, дуже сильні. Це були і контрактники. Колектив був злагоджений, який там в 2014 році відвоював, в 16-му звільнився, а в 20-му, 21-му знову вертався до нас, до нас, до нас. Була така family, ми називали family, сім'я, де кожен про кожного все знає. Неважливо, чи ти офіцер, чи ти заступник, чи ти командир роти, кожен про кожного знає, і ми собі адекватно працюємо. Після того, як відійшли з Попасної, з Лисичанська, нас вивели на відновлення. І до мене заїхав, якось я вже був командиром роти, заїхав один із командирів батальйону третього. І ми з ним просто стояли, спілкувались. І я просто нечайно, не знаю, напевно, це доля, я нечайно запитався, а що у вас по замкомбату? Та він каже, нема замкомбата, підеш? І я йому просто сказав, піду. Звичайно, там піхота. В піхоті важче, в піхоті напряжніше. Я зрозумів, що специфіка роботи дуже сильно помінялась, хоча я вважаю, що батальйон тягнули планку, формували, робили, працювали, штурмували, оборонялися на непоганому рівні. Після чого я зрозумів, що управління піхотних батальйонів це мають бути як мінімум командири піхотних рот, щоб вони все розуміли. Від відділення, бо тому що командир роти, він командир взвода, він знає своє відділення, він знає взвод, він знає роту, відповідно, він знає батальйон. Тактику застосування я маю на увазі. Після чого мені прилетіла пропозиція, скажімо так, піти заступником командира танкового батальйону в 58-му окрему мотопіхотну бригаду. Відповідно, перевівся, змінив, скажімо так, місце служби, пішов в мотопіхотну бригаду 58-му. Там вже було стабільніше, зручніше, ти вже був, як, скажімо так, як на своєму місці в себе вдома, ти вже знав танки, куди застосувати, як виїхати на пряму наводку, парами, на закриті вогневі позиції. Ну, скажімо так, робота полегшилась. Десь до півтора року ми стояли також з 58-ю, непогано оборонялися на напрямку Вугледар, Велика Новосілка, також на посаді замкомбат. Після чого ми вийшли сюди, і до мене пролунав телефонний дзвінок, і мені запропонували командира батальйону. Ну, я вже якось вийшло так, що не хочеш, не хочеш, не хочеш на замкомбата, погодився, не хочеш на командира батальйону, погодився. Прийшов в батальйон, дуже сильно був вражений, що зберігся, скажімо так, напевно, сімейний дух, зберігся костяк батальйону, зберігся якийсь колектив. І зовсім інакші, ну, умовно брати між бригадами, зовсім інакші настрої в людей, зовсім інакші наративи на своє застосування, на ситуаційну обізнаність, умовно, в країні. Перший, другий, третій день якось отак дух підняв сам особовий склад. Коли ти приїжджаєш, спочатку перші дні зі всіма знайомишся, і ти дивишся, що люди дивляться тобі в очі, і ти розумієш, що ти їх знаєш перший день, але ти готовий поставити їм задачу, понятно, по ієрархії через командира роти там спускати, та навіть безпосередньо, якщо ти прийдеш екіпажу, поставиш задачу, ти в його очах бачиш, що він готовий виїхати, щось зробити, твою задачу виконувати. Тому був приємно вражений, що люди, ну, якби довіряють, можливо, до того хтось знав, хто йде, звідки йде. Тому якось так зараз намагаємося в батальйоні також розвиватися, зараз розвинули Позаштатне відділення БПАК «Вампір», він теж ефективно працює. Позаштатне відділення «Мавіків» у нас було. І, в принципі, продовжуємо виконувати свою роботу з нормальним, скажімо так, колективом, костяком.
Питання наївне, але все ж таки хочеться його задати. Що найважче в вашій роботі, на вашій посаді, якщо можете щось виокремити?
Найважче в будь-якому випадку, на будь-якій посаді, найважче це втрата твого особового складу. Не так важко, коли ти в активних діях, коли треба працювати 24/7, 24/7 постійне забезпечення, логістика, дозаправка, загрузка, танк, задачі, умовно взаємодія. Ну, коли ти це все працюєш, працюєш, наращуєш, наращуєш, виконуєш якісь задачі, вони получаються, ти взлітаєш. Але коли, от, на жаль, в нас появляються якісь втрати, то таке відчуття, що ти там все, що на рік настроїв, там, за рік, за півроку, за місяць, все, що ти в батальйоні настроїв, все, що ти, до чого ти бився, все, що ти намагався організувати, воно якось так стабілізується зразу на низ. Намагаємося особовий склад, якщо є якісь втрати від позицій, де військовослужбовець загинув, провести їх до моменту похорону, скажімо так. Спілкування з сім'ями, з рідними, з близькими. Нікого не залишаємо.
За ваш час у Збройних силах, чи був такий наказ або рішення, яке ви ухвалили або не ухвалили, і зараз жалкуєте про це?
Найскладніше для мене рішення – це рішення з моїм командиром роти, тому що на цей момент у нас так вийшло, що на цей момент, коли виїжджав його танк на позицію, коли він безпосередньо виїжджав відпрацьовувати на роботу, мав їхати я. Просто на цей момент сталося так, що там змінився маршрут, а я його не знав. Ну, а в нас було, ну, типу, ми працювали злагоджено, тому що була, я вже повторююсь, була своя фемілі. Треба їхати, ніхто нічого не каже. Сів, поїхав, працюєш, нема питань. А тут сталася така ситуація, що реально я не знав маршруту. Маршрути знали там два екіпажі, у нас була очередність. Один екіпаж відпрацював, лишався я або командир роти. І командир роти, ну, не знаєш маршрут, їду я. І так вийшло, що він поїхав і не приїхав. На жаль, це саме таке складне рішення. Ну, як складне рішення? Складне, скажімо, його рішення для мене. Отак.
Війна змінилася. Як змінилося застосування танків? Тому що я розумію, що воно змінилося.
Застосування танків змінилось категорично. Відповідно, якщо почати з 22-го року, тоді ще не було ланцетів і так далі, тоді було найстрашніше в тилах, в тилових районах, районах зосередження, районах очікування, це була артилерія, тому що, як би не було сумно, в противника на той час вже там в смузі бригади один орлан літав, виявляв. Відповідно, була страшна артилерія. Зрозуміло, що на бойовій виїзді були страшні тури, РПГ і так далі. На жаль, з розвитком компоненту БПЛА Категорично змінилось застосування танків, тому що в першу чергу появилися так звані мангали. Працюємо над мангалами, створюємо їх, створюємо свої якісь креативні рішення, все рівно впираємося, що там десь прицел мішає, там ще десь мішає.
Вибачте, мангал — це для тих, хто не розуміє, це наварена частина, захист від дронів.
Так. Ну, захист від баражуючих боєприпасів, FPV. Відповідно, він мішає роботі, скажімо так. Десь в залежності від типу самого мангала. Є мангал, який башня взагалі може повертатися тільки на 38, 20, на 28, вибачаюся, 32, наприклад. Тобто тільки за корпус танка. Кругом башню ти не повернеш. Це вже обмежує роботу екіпажу, тому що ти на відкаті, коли відкатуєшся, танк розвернув, ти можеш башню на 180 розвернути і ще кинути туди пару пострілів, умовно. Відповідно, прямі наводки дуже нічого не змінились. Змінилось те, що ми почали застосовувати реби і мангали, бо на пряму наводку там нікуди не сховаєшся, ти їдеш на позицію противника вплоть впритул. А на закритих трошки змінили тактику, це вже самі своїм досвідом почали застосовувати, не просто залишати танк на закритій вогневій позиції, заводити його, вкопати, робити капонір, а просто робити йому там якийсь певний район, де він може просто вискочити вчасно на ту вогневу позицію, відпрацювати і з неї вернутися в безпечніший район, щоб на цьому місці не залишатися. Була така ситуація, що ми там поставили дві машини собі так в безпечному районі, і зранку дронами спостерігали, там в 4:30 почався штурм противника. І було так, що ми вигнали машини на рубіж, а колона противника вже була там за 1,5 кілометри до нашого переднього краю. Дали ціль, відповідно, ціле вказання командиру танка, він здійснив постріл, з першого пострілу вразив в МТЛБ, яка вела колону. Після чого там ззаді 5-6 машин просто розвернулися і відкатилися. Ми зрозуміли, що ця тактика, по-перше, плюси в ній – це маневреність, живучість підрозділів, але мінуси – це розрахунок часу.
Як ви думаєте, чи зміниться взагалі роль танків далі? Можливо, знайдуть якусь протидію дронам і повернуться ось ці танкові бої, накати, які були ще на початку повномасштабки?
На мою думку, реально тактика застосування танків вже змінилась, вони вже застосовуються не таким напливом, тому що все, що є в воздусі, якісь чергові безпілотні засоби по типу FPV, які сидять в воздусі, чи ті самі, як зараз противник почав застосовувати ждуни на оптоволокні, це все летить зразу в танк. Тому на даний момент так, застосування танків зменшилось, набагато зменшилося, але в принципі вся піхота знає, що є такі задачі, коли треба, щоб виїхав тільки танк, бо цю роботу тільки зробить танк. І про танки ніхто ніколи не забуває. От піхота може місяць відбувати штурмові дії, може півтора місяці своїми силами. Ми там для живучості підрозділів можемо виставити танк на закриту вогневу позицію, з неї попрацювати, щоб не виганяти його там на безпосередньо, ловити всі FPV на себе, умовно так.
Але все рівно доходить такий момент, що без цієї машини там не розберешся.
Мені здається, коли піхота чує наше, що зараз наш танк відпрацює по ворогу, то це ще й дух піднімає.
Є різні ситуації, я заставав різні ситуації. Є в нас, як кажуть, є різні люди. Є піхота, яка на позиціях може просто сидіти і, на жаль, чекати, коли вона відсидеться, прийде зміна і її поміняє. А є піхота, яка готова нормально воювати. Ну, всі ми люди, всі ми розуміємо, без цього ніяк. І от навіть коли сидить така піхота, яка просто сидить, щоб відсидіти, і вона чує, що виїжджає танк, він виїжджає і працює безпосередньо біля їхнього там окопа, бліндажа, вогневої позиції, то повірте мені, що є така піхота, яка може там сидіти, чекати, коли вийти, але коли виїжджає відпрацьовувати танк, можна їй поставити задачу штурманути, зачистити <laughs> цю вогневу позицію чи цей взводний опорний пункт противника, то вона готова стати і піти його зачистити.
Опишіть ідеального танкіста. Тому що от я там пам'ятаю, що, я не знаю, з радянських часів це все пішло, там танкіст має бути невеликого зросту, ще якісь міфи. От скажіть, що це має бути за людина, які в нього мають бути риси характеру, не знаю, або ще якісь певні.
Дивіться, тут риси характеру та любі можуть бути, любого можна навчити, любого можна посадити. Він не такий страшний. Ну, в наш час, в 21 столітті, на самольотах люди літають, на вертольотах. Тут це так само. Я коли на першому курсі сів в танк, я не знав. Я сів сам безпосередньо в бойову машину, я не знав, що мені тут робити. Тому що ти дивишся, перед тобою куча кнопок, скажімо так, куча рубільників, куча тумблерів, і ти не знаєш, що робити. Але просто коли ти вчиш людину, навчаєш, ти розумієш, ну, що цей тумблер тобі треба включити тоді, цей тумблер тобі треба включити тоді. Коли тобі треба стрільнути в автоматі, ти стріляєш в автоматі, коли в ручному режимі, ти стріляєш в ручному режимі. Коли тобі треба в полуавтоматі стріляти, ти стріляєш в полуавтоматі. Воно все набивається. Не має бути якась специфічна людина, чи він має бути там з народження танкіст, такого не буває, вчиться любий. Для мене, на мою думку, саме ідеальний танкіст в двох варіантах. В бойовому варіанті і, скажімо так, в повсякденній діяльності. В повсякденній діяльності танкіст – це та людина, до якої ти приїжджаєш, наприклад, якщо він там командир танка, наводчик, екіпаж, беремо суто екіпаж. Да? Ти приїжджаєш на екіпаж, залазиш на машину, а в них все чотенько. Машина начищена, машина готова до руху, гусениці підтягнуті, ствол почищений, вся система працює, БК загружено, машина заправлена. Це коли екіпаж перед даже запуском машини проводить контрольний огляд, він заглядує до охолоджуючої рідини, до масла, тому що різні випадки бувають. В бойовому варіанті для мене ідеальний танкіст – це, ну, якому не потрібно, напевно, в радіостанцію розказувати, що йому потрібно робити, коли затримка. Коли він знає сам, що якщо в нього не заряджає, то йому там, напевно, щось треба зробити, щось опустити, щось підняти, щось передублювати, подивитись на АЗР.
Напевно, так. Це той, хто може сісти сам в машину і зробити свою роботу сам. Ти йому в радіостанцію тільки можеш сказати, де є загроза, куди йому завернути, де йому відкатитись, куди зорієнтувати його, куди краще нанести вогневе ураження. А якщо стається якась затримка, навіть чи на прямій наводці, чи на закритій вогневій позиції, він робить всю роботу сам. Оце, напевно, такий ідеальний танкіст. Але в загальному випадку, як би не було в будь-якій ситуації, головне залишатися людиною.
Про що ви мрієте? Чи є у вас взагалі мрії, плани?
Напевно, важко або, можливо, недоречно в такої людини, як я, питати, про що ми мріємо, тому що ми всі мріємо про одне, про мир, про перемогу, щоб вона була. В мене особисто є два варіанти перемоги. І, скажімо так, мені без різниці, який це буде варіант. Чи Україна виграє, чи Росія програє.
<laughs> Це чудово.
Нам підходить будь-який варіант.
На повоєнний час, можливо, є якісь у вас плани, можливо, хочете якийсь бізнес, можливо, хочете кудись поїхати, подорожувати.
Та в будь-якому випадку, як в кожного, скажімо так, сформованого чоловіка є мрія. Це, по-перше, сім'я, а по-друге, якась робота, щоб забезпечити свою сім'ю. Не знаю, можливо, після війни прийдеться ще лишитися в армії, вчити молодіж, як правильно робити свою роботу по-людськи, скажімо так. А там побачимо.